Юля та Іра – сестри-близнята, прийшли на свято, яке для них та інших соціально незахищених дітей влаштували служба у справах дітей та управління освіти та науки.
Дітки не так часто мають нагоду відчувати радість, святковість. А от сьогодні, напередодні новорічних свят, ми все-таки намагатимемося подарувати їм свято.
Дівчатка вірять у Діда Мороза та чекають від нього подарунків.
На зайчика.
Зайчика? Справжнього чи іграшкового?
Іграшкового.
А ти?
На медведика.
А на сцені для них влаштували свято Снігуронька, домовичок Кузя, двоє розбишак-розбійників та Баба Яга Кістяна нога.
Костяна нога, зла і сердита, я баба Яга знаменита. Ну що, розбійнички, що ви тут робите? До Нового року готуєтесь?
Вони і ялинку прикрасили, і візерунки на вікнах бачили, і віршики для Діда Мороза вивчили.
Любимо ми бігати по твоїм сніжку, ти рум'яний шличенька на моці полі і ладна із ковзанки в нашому дворі.
І хороводи водили зі Снігуронькою. А от двоє розбійників намагались вкрасти у дітей свято, викрасти Снігуроньку і забрати ялинку.
Ялинка колюченька, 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 така вся. Нема у неї листочків, а голочки. Швиденько біжи за моєю хатинкою. Киричо, киригун. Людоньки, чаклувала.
З колючечками, колючечками.
Ну як же? З колючечками, але красиве.
Та як і має бути в казці, добро перемогло зло, і свято залишилось із дітьми та продовжилось запальними танцями. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».